Джейсі у мінно-пошуковій темі з дитинства. З двадцять четвертого лютого, як і усі українці, вчилася звикати до сирен, пострілів та артилерійських вибухів. Нині щодня вдосконалює свої навички виявлення смертоносних небезпек.
Лежать. Умничка маленькая.
У свої одинадцять місяців її ніс відчуває різні вибухонебезпечні предмети, зброю і боєприпаси. Фіксує їх у фронтових та прифронтових територіях.
Работает по місту Кривому Рогу. Сидіть. Виїжджаємо також за предел, за предел міста Кривого Рогу, то есть Херсонська область, ну і далі. Знаходимо під, підозрювальні, сидіть, підозрілі предмети і вибухонебезпечні.
Військова техніка, зброя, дитячі іграшки, машини. Вибуховий пристрій може бути будь-де. Чимало таких знайшла і ця хвостата міношукачка.
Нюхай. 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 Не ругай. Ищи. Лежать. Ли... Рядом. Лежать. Ну, учебная.
На затримання чи пошук в екіпіровці. І хоч від бронежилету Джейсі не зовсім в захваті, але безпека своїх понад усе, переконує кінолог. Аптечка першої допомоги також при ній.
Tourniquet there. Ну, да, все там. Салфетки. Конкретно и для собаки, и для ближнего, как говорится.
Щоразу процес розмінування деокупованих територій змушує вчитися новому. Аби заплутати собаку, все частіше орки використовують демаскуючі ознаки вибухонебезпечних предметів. Тож розпізнати їх буває вкрай важко, кажуть фахівці. Найбільша небезпека для собак – розтяжки. Щоб бути в формі перед усіма російськими пастками, Джейсі увесь час проводить на тренуванні.
Приучав з двохмісячного возрасту. До пострілів, да. Ну, таких, да, мелких взривів лежати. Ну, по итогу собачка, ну, безстрашна. Так же само. Готова на затримання озброєного злочинця.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.